Тут починається вже повний треш. Я чекаю свого альфа-самця з заробітків за кордону. Зробила собі саморобний календар, де по дню відмічаю, коли його немає. Тоді ще вся комунікація проходила в В К або в Вайбері. І от якось одної ночі він мені пише: "Все, на добраніч, я спати, завтра рано вставати". Я така: "Все окей", і спокійно собі листаю стрічку В К. Трапляю випадково в якусь групу знайомств, там всякі такі пабліки, де виставляють фото дівчат. Однієї фото я випадково бачу коментар свого альфа-самця, і він пише: "Красиві груди". А прикол в тому, що цей коментар був залишений дві хвилини тому назад. Тобто він вже як годину спить. Я переходжу на цей аккаунт, а там всіх коментарів, лайків, все в мене сносить кришу. Починаю перевіряти, моніторити його друз- друзів в В К. Він просто прибирав позначку в сеті, і типу він як не в мережі. Ніч, от якраз перед е, моїм днем народження. Я йому знову якісь пред'яви, а він мені знову: "Та що ти мені вічно за такі мелочі влаштовуєш скандали?" Не пройшло місяця, і мені посеред ночі приходить смс від незнайомої дівчини, яка каже, що у неї є дитина від мого альфа-самця. Він взагалі мене не любить, він знаходиться не на заробітках. Я вирішую дочекатись ранку і написати йому, що це взагалі за хрень. Це розповім вже в третій частині.